Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах давайте подивимось, що тебе очікує е, найближчим часом важливого і позитивного. Важлива подія, яка тобі буде тільки на благо. Покажіть, руни. Важлива подія, яка буде тільки на благо для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, що очікує. Так. На благо, як не дивно, але якась розмова, яка відбувалася трошечки раніше, про якусь подорож, яка відмінить щось, або сама ця розмова відмовить вас, відмінить цю подорож. Покажіть, руни, точніше, про що тут? Дивіться, ви були налаштовані дійсно на якусь подорож, переміщення. Можливо, ви хотіли кудись поїхати, або ви хотіли, можливо, кудись виїхати з одного місця на інше. Це може бути як місце роботи, так і з одного будинку в інший перебратися, з одного міста в інше чи місця. Ви просто були рішучі в цьому, і вам дуже того хотілося, але відбудеться щось, щось втрутиться, і ця подорож і може відмінитися. Хоча не факт. Покажіть, руни, про що ось тут. Так, ну тут дійсно якісь пройдуть зміни, кардинальні зміни. Угу. Дивіться, тут може бути так, що ви побоїтеся їхати або вкладатися, тому що для одних людей це може бути, ви побоїтеся, бо що у вас не вистачить фінансів на цю подорож чи переміщення якесь. Для інших тут може бути страх того, що у вас не вистачить характеру, да? Не вистачить сили волі зробити цей крок. І І по ітогу тут вийде що? Все ж таки не дуже я розумію, двояка якась ситуація. Все ж таки по ітогу тут вийде що? Покажіть руни. Ага. Ну, руни кажуть, що все ж таки для вас це буде ситуація не дуже ясна і чітка. І, скоріш за все, ви відмовитесь все ж таки, бо це ви вирішите, що цей вибір не підходить вам, він неправильний. Або ж відкладете його. Хоча й були рішуче налаштовані це зробити. Виникнуть якісь непередбачені, можливо, обставини, або щось зміниться, чи то в фінансах, чи то взагалі в бажаннях, може, розхочеться, да? Розхочеться по якимось своїм причинам, ви вирішите все ж таки не вибирати цю подорож. І ви, можливо, поговорите з кимось про це, обговорите і відмовитесь. Але у нас питання то було, ця обставина, що виникне, повинна бути для вас на благо. Тому не розстраюйтесь, ця обставина вам на благо. Ця відмова, оте, що ви поки що поставили на паузу, поки що від чогось відмовились, від якогось переміщення, то це вам на благо. А чому? Щоб так розуміти, чому це на благо? Ну, тут дійсно, можливо, у вас дійсно не, немає сильного бажання. Можливо, у вас не витримало би здоров'я. Знаєте, ця подорож могла би забрати у вас багато сили, багато здоров'я. Могла би призвести вас до хвороби, до втрати сил, до, можливо, навіть погодившись на це переміщення, на цю подорож, ви би втратили якийсь свій шанс. Тому ця подія для вас на благо, не переживайте. Угу. Це могло би призвести вас до, ну, до дійсно до якогось, як би то сказати, упадок, не упадок, але до застою до якогось.
Угу. Так, дивіться. По-перше, чому вона на благо, ця подія? Тому що відмова від неї, від того переміщення або переїзду, або зміни місця проживання чи роботи, воно викликало би якісь для когось хвороби, для когось втрату сил, для когось це позбавило би вас шансу, можливо, навіть створити свою родину або дійти до своїх якихось важливих цілей. Да? Тут би відклалося ваша важлива ціль, відклалась би, можливо, на потім. Тому вам ця подія точно таки на благо. Хоча, на перший погляд, здається, що вона може і неприємна. Бо випадає руна Хагалас. Хагалас – це хаос, це руйнування, це відмова, це втручання якихось м, подій, на які ви не можете вплинути. Ну, добре. Дивіться, цю свою задумку ви можете, можливо, втілити через деякий час. Пройде час якийсь, і тоді ви зможете її втілити. Вона просто відкладається в часі. А можливо, знаєте, оця подорож, вона відтягує в часі якраз оті ваші важливі плани, які пов'язані у когось, ну, більшою частиною, тут все ж таки про родину, про здоров'я, про застій і, можливо, дійсно треба почекати. Угу. А ну, скажіть мені, руни, через деякий час людина зробить те, що задумувала і від чого відмовлялася? Покажіть, зробить чи ні? Так, буде дорога, і буде шлях відкритий, і будуть прийматися рішення. Тут руна Райдо, руна шляху. Причому шлях такий, знаєте, коли ти йдеш, знаєш, куди ти йдеш, ти можеш контролювати. Тому не хвилюйтеся, якщо зараз ваша дорога відміняється, або переїзд, або зміна місця роботи чи проживання, То це зараз вам на благо, і, можливо, через деякий час ви зможете вирушити і зробити те більш вам підходяще, коли ви все будете тримати під контролем, можливо, ви гарно підготуєтесь, можливо, у вас тоді буде вистачати і ресурсу, і ресурсності своєї власної. Тоді у вас, може, буде краще здоров'я, можливо, шлях буде легший, можливо, не буде якихось перешкод, і все буде більш ясніше. І тоді ви, цей шлях, от він показаний як руна Райдо, він буде легший для вас. Тому ось така подія вам на благо. Відміна чогось. Потім, через деякий час, ви до цього повернетеся і з більшою легкістю і рухливістю зможете це зробити, цю справу, яку зараз ви відкладаєте. Ну, ось такий невеличкий розклад. Чомусь захотілося його розкласти сьогодні, саме зараз. І, можливо, він комусь стане в пригоді. Тому, якщо що, не дуже переживайте. Можливо, іноді відмова від чогось, навіть, здається, бажаного, буде вам на благо. Просто треба, можливо, відтягти в часі, гарно підготуватися, і тоді все буде гаразд. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім гарних і, по можливості, спокійних днів і ночей.